Привіт усім! З вами знову я. Сьогодні у нас дуже такий хвилюючий день і відповідальний день. Сьогодні до нас їдуть люди в безкоштовний будинок. Цей безкоштовний будинок я показувала вам, розповідала за нього. І сьогодні люди будуть поселятися в цей будинок. Тому з самого ранку ми так трошки хвилюємось, готуємось і розкажу вам, трошки покажу. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі, пишіть, хто бажає підтримати канал, хто бажає підтримати нас. Всі посилання є в закріпленому коментарі, також посилання на банку. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте. Обов'язково підписуйтесь на канал мого чоловіка «Село як є». Він там дуже цікаво розповідає про життя в селі. Наше життя в селі, без прикрас, все так, як є. Ну, а в першу чергу хочу що сказати, що дуже багато таких будинків безкоштовних, будинків, які без документів. Тому не бійтеся брати такі будинки, відновлювати такі будинки. Будинок живе, коли в ньому живуть люди. І все можна відновити, все можна зробити, все можна відремонтувати. Було б бажання. Оці люди, які їдуть до нас, після того відео, що вони побачили, вони сказали, все, це будинок наш. І я дуже надіюсь, що все-таки цей будинок їх прийме і все буде в них добре. Будинок знайде своїх господарів, а ця сім'я знайде свій будинок. Будуть жити в ньому довго і щасливо. Все відремонтують, все зроблять і все буде добре. Одна моя підписниця під попереднім відео написала дуже гарний вірш. Не знаю, це її вірш, чи це вона десь взяла його, але мені дуже сподобався. І знаєте, цей вірш якраз про цей будинок. Хочу вам його зачитати. Гарна Ната, підписниця моя, дуже дякую за такий вірш. І я вам хочу його зачитати все-таки. Стара верба всихає біля хати, та й хата кропивами поросла. І дим вже з комина не йде лапатий, і клямка у дверях іржею вся зайшла. Тут тихо, так давно не скрипне фіртка, не задзвенить від стукіту вікно, а на одвірку не росте дитяча мірка, аж почорніло та полущилось вапно. Осиротіла хата, Здичавіла, наче очиці темні, неутерте скло, і до землі низенько так присіла. Одна чи дві їх, ось і все село. Тих рук уже нема, що доглядали світлицю, прибирали кожен день, що рушники на щастя вишивали і співали за вечерею пісень. Душевний вірш. Вибачте, якщо, може, я не з такою інтонацією прочитала, як потрібно, але це от якраз вірш про цей будинок. Але ж життя продовжується, воно не стоїть на місці, і дуже я рада, що такі будинки оживають. Знаєте, тут одразу прийшло від другої підписниці інший вірш. Знову ж таки, цей вірш про цей будинок. Як дуже влучно люди описують ці всі події, це все життя і ці всі такі старі будинки. Теж я хочу вам його зачитати, теж дуже гарний будинок. Господи, вибачте, вірш. Знову ж прошу вибачення, якщо, можливо, не з такою інтонацією я прочитаю. Будь ласка, вибачайте. Але вірші справді дуже чудові і якраз вони от такі влучні до цього сьогоднішнього моменту. Прийдуть нові жильці до хати, розчистять двір від тої кропиви, і ржу почистять, пофарбують стіни, полагодять і фіртку, і вікно, відремонтують ту столітню хату, стару вербу спиляють і посадять дерев плодових різних сортів, город засіють, тваринок заведуть, і буде знов хатинка оживати. І світло, газ, вода все буде в ній, сім'я вечеряти збирається сідати, дитячий сміх з вікна буде лунать. Я дуже рада, що в мене є такі підписники. Я дуже рада, що вони пишуть такі чудові вірші і діляться зі мною ними. Вибачте, будь ласка, трошки мене це розчулило, але ж я дуже щаслива від того, що такі будинки знаходять своїх власників, такі будинки оживають. Хочеться вірити, що все буде добре. Конечно, конечно. Помашите ручкой, вас снимають. <laughs> О, сараї вже пооткривали, молодці. А вона вже тут хоч розбувайся.
Отже, людей ми зустріли, все добре. Потихеньку вони все налагодять, потихеньку все відремонтують. Люди щасливі мати нарешті своє житло. Документи ми їм допоможемо зробити, відремонтувати теж всім селом допоможемо. Все в них буде добре. Дуже рада, що ця хатка все-таки буде продовжувати своє життя і приносити тепло і затишок оцим людям. Будемо ще знімати будинки, будемо надіятися, що наша праця варта того, що ми робимо, що комусь це корисно, що хтось отримує відповіді на свої питання, що хтось отримує з наших відео допомогу або якийсь такий старт в житті, перестане боятися отаких заброшок і будемо надіятись на краще. Хочеться, щоб більше таких будинків знаходили своїх власників, тим більше зараз в такий час. На сьогодні все. До нових зустрічей. Рада була бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. До нових зустрічей! Мирного неба!